893 долари. Саме на цій цифрі ми зупинилися в нашому минулому відео. І чесно, це був момент, коли в голові починаються найнебезпечніші думки. Може вивести, може поставити все та й закрити цей челендж. Саме тут більшість зливають свої депозити. Але я вирішив іти далі, не на емоціях, а по чіткому плану. Бо цей челендж — це не просто гра з цифрами. Це тест на дисципліну, на витримку і на вміння адаптуватись. І сьогодні якраз той момент, коли треба міняти свій підхід. Нова стратегія, інша логіка входів і вже більші суми. Я тобі покажу все, як вона працює, які індикатори використовую і чому саме зараз. Це третя частина нашого челенджу від 100 доларів до 200 тисяч доларів, і ми тільки починаємо розганятись. Поїхали. Вибираємо свічний тип графіку та 5-хвилинний таймфрейм. З індикаторів в нас буде зігзаг та ковзна середня. Налаштовуємо зігзаг. Це є 4, 10 і 2. В стилях ми вибираємо зелений колір, це як вам буде зручніше. Окей. Ковзна середня в нас буде період 90. Залишаємо SMA. І стиль вибираємо собі 2 пікселя, щоб було зручніше дивитися. Час експірації в нас буде складати 2 хвилини, і сума на угоду в нас буде 250 доларів. В останньому відео було 180, ми будемо поступово її збільшувати. Ось, друзі, я знайшов, беремо на покупку на 2 хвилини. Зараз я вам поясню, чому ми так зробили. Дивіться, першим сигналом, багато, до речі, стратегій я почав записувати саме з індикатором зігзаг, тому що по ньому можна дуже легко і точно аналізувати. Дивіться, ми бачимо, що після низхідного тренду зараз формується невеличка корекція, і наша угода буде рости догори. Тобто наш зігзаг зупинився, і наступна свічка після зігзагу вона була протилежна. Тобто, якщо в нас був низхідний тренд, зелена свічка, зігзаг зупиняється, це є перший сигнал. Другим сигналом це все максимально просто. Наша ковзна середня, якщо вона рухається догори, тоді ми беремо наш актив на покупку. Лише два індикатори, але дуже точна точка входу. Ну що ж, ми можемо побачити, що дуже впевнена угода, впевнений плюс, і ми зараз забираємо свій профіт в 480 доларів. Все так, як я вам сказав, в принципі, зігзаг зупинився, зараз ми побачимо його розворот догори, наша ковзна середня показала, куди нам брати актив, чи купляти, чи продавати, і ми забрали, в принципі, свій профіт. Давайте збільшимо суму, давайте на 100 доларів буде 350 і шукаємо наступну точку входу. Ну що ж, знайшли наступну ситуацію, беремо на покупку. Знову ж таки дивимося на наш зігзаг, тобто бачимо, що він припинив свій рух донизу, і зараз ми очікуємо на корекцію та на розворот його догори. І наша ковзна середня показує теж гарний висхідний рух. Тобто два простих сигнали і дуже класна точна точка входу. Можемо бачити, ця червона свічка трошки грає на нервах, але нічого, я думаю, що це все рівно буде плюсова угода. Ми зробили все по стратегії, як воно би і мало бути. Тобто, я думаю, ми все рівно заберемо свій профіт.
Так, друзі, 672 долари. Друга угода підряд, буквально за 5 хвилин ми знайшли дві круті точки входу. Дивіться, я зробив дві угоди на покупку. Давайте я знайду гарну ситуацію для вас на продаж. І покажу так само, не буду входити в угоду, тому що в нас челендж, але покажу ситуації, коли не можна входити в угоду, коли нібито один з індикаторів показує, наприклад, на покупку, чому цього робити не потрібно. Все ми з вами детально розберемо. Ну що ж, я знайшов гарну точку входу, продаємо наш актив. Давайте я зараз поясню, чому ми так зробили. Все максимально просто. Бачимо висхідний рух по нашому зігзагу, зігзаг зупинився, далі не рухається. Бачимо, що зараз прогнозована буде корекція, і тому ми б взяли на продаж. І також наша ковзна середня це підтверджує, вона показує рух донизу, і відповідно тому ми продали наш актив. Як ви могли побачити, ми дуже класно спрогнозували те, що зараз відбудеться корекція. Дивіться, яка імпульсивна свічка пішла донизу. Тобто, знову ж таки, ця стратегія показує максимально круті точки входу. Дивіться, я знову забув поміняти суму, як в минулому відео, я мав збільшити на 100 доларів. Але я думаю, це нічого страшного, там вже коли ми в нашому челенджі будемо брати угоди на тисячі доларів, тоді це вже буде більш так обідно, можна сказати. А зараз це нічого страшного. Давайте ми ще четвертий актив наш продамо чи купимо, зараз подивимося, і я зразу збільшу суму до 450 доларів. Або давайте взагалі 500. Ось, все, шукаємо наступну точку входу. Беремо на 2 хвилини на покупку, знову ж таки, бачимо, що наша ковзна середня показує рух догори, наш зигзаг зупинився, відбулася корекція, і тобто ми зараз прогнозуємо його розворот в зовсім іншу сторону. Ну, як ви можете бачити, залишилося 8 секунд, але я впевнений на 100%, що ми забираємо свій прибуток, 960 доларів, ось, 2, 1, все, друзі, майже 1000 доларів ми за одну угоду з вами собі забрали. Як ви могли побачити по цій стратегії, за 10 хвилин я зробив 4 угоди, і всі 4 угоди були плюсові. Тобто прохідність цієї стратегії в мене поки 100%. Так, не буває такого, що якась стратегія є 100%, все рівно десь може бути мінус. Але наразі по цій стратегії я можу сказати, що вона реально дійсно дуже круто себе відпрацьовує. А зараз я вам покажу, коли не можна входити в угоду. Дивіться, ми бачимо по нашому зігзагу, що відбулася корекція, і нібито можна було би брати наш актив на покупку. Але наша ковзна середня, вона не має якогось чіткого руху догори чи донизу, вона просто рухається собі вправо, можна сказати. Тобто наша ковзна середня не дає нам жодного сигналу, чи купувати, чи продавати наш актив. Ми відштовхуємося лише від двох сигналів. Коли зігзаг нам показує розворот, ковзна середня підтверджує нашу дію. Все. Тому не робіть цих дурних помилок, прислуховуйтеся до всіх моїх порад, і тоді кожен з вас зможе заробити. Ми стартували зі 100 доларів. В минулій частині ми зупинились на 893. А зараз ось він, новий результат. 2227 доларів. Ми вже вийшли на серйозний рівень, і це тільки початок.
Це вже не тест, не розгін, це реальний рух до великого результату. І так, стратегія нова, але правило залишається те саме. Хто не дотримується системи, той зливає. Я показую все в реальному часі, як думаю, коли входжу, чому саме так і як не злетіти на емоціях. Якщо ти хочеш навчитися працювати так само, мій Telegram-канал в описі. Там повноцінне безкоштовне навчання по трейдингу, сигнали, робота з командою і перевірені стратегії. І як я вам обіцяв, розіграш. 1000 гривень отримують троє з вас за те, що просто дивиться це відео. Зараз на екрані ви можете бачити переможців з минулого мого відео. Ти можеш бути наступним. Які умови? Підписка на цей канал, лайк під цим відео і коментар, або беру участь, або свій результат по даній стратегії. Переможців я покажу вже в наступному випуску. І якщо ти ще не з нами, краще підписуйся зараз, поки алгоритм не закрив це відео. Побачимося зовсім скоро. І головне пам'ятай, контроль емоцій важливіший за будь-який індикатор.